Ми пили каву на Михайлівській в цьому в акваріумі, і він вийняв зі своєї сумки, вийняв запечатану в целофан книжку, сьогодні Сашко Супрунюк згадав про Олега Лишегу, вийняв запечатану в целофан книжку, і в мене починається,
Сучасна техніка.
книжку Олега Лишеги, Лишега йому з Америки прислав. І Юрко запитав мене, ти, каже, читав Лишегу? Я кажу, чув його ім'я, але не читав. На, каже, він дав мені запечатану книжку, хоча я уявляю, як йому кортіло першим це зробити, адже це був подарунок з Америки, і тут першим у цієї книжки був я. І я з задоволенням до цих пір згадую і пам'ятаю про те, що Олега Лишегу для мене відкрив саме Юрко Ґудзь. Я був в захваті, я був в шоці від творчості Олега Лишеги, безперечно, дуже глибокий і цікавий різноплановий письменник. Жаль, що пішов теж у позасвіти. І стосовно ще одного...
Олешка 46-го року, на 10 років старший за Юрка.
Угу, ну, вже не молодий. І ще що хотілося би, про що хотілося би сказати, справді, щось таке твориться, кожен це відзначав, щось таке твориться, якщо йдуть, то якимось таким, не знаю, якимось такими косяками, да, якимись такими організованими шеренгами.
Так, косяком. Як
Чи то так випадково складається, чи що, але ви розумієте, про що йдеться. Сашко Сопронюк тільки що додав іще цілого ряду. У нас житомирян, житомирців, це і Сергій Черевко, я крім Юрка Ґудзя маю, ну Юрко Ґудзь раніше, але це і Сергій Черевко, це і Василь Яр, це і Яків Зайко, це і Володя Шинкарук.
Так.
І ще, може, можна когось назвати із...
Так.
Єрмаком працював.
А?
Шевчук Анатолій, правильно, Караєдова Ольга, Міла Зборовська.
Анатолій, так, Анатолій Шевчук.
А наша Галина Русова.
І так, і Галина Русов. Тобто це все за останні тільки роки.
Ми там одного навпроти Леніна там працювали, вона особисто
Таке враження, що десь там виникла потреба, і Господь косить і забирає собі, рекрутує, так би мовити, цих всіх людей, цих всіх талантів, і настрій від цього, повірте, покращиться аж ніяк не може.
там кав'ярня там клуб там Донбас, там прекрасно ніхто не знає.
Ще один важливий момент, про який хотів би сказати. Я нещодавно і говорив про це на поминках на роковинах по Василю Яру і в інтерв'ю про Сергія Черевка. Це те, що коли люди взагалі від нас відходять, близькі, друзі, там, родичі, великою мірою втрачається певний зв'язок, зв'язок із іншими, спілкування із тими, з ким ми були зв'язані через них. Але тут же я хочу сказати і інше, у контексті розповіді про Юрка Ґудзя.
Ну, ви зрозуміли, про що я кажу, що коли люди, ну, Сергій Черевко помер, і з багатьма тими, з ким він мене зв'язував, я, на жаль, ну, практично не спілкуюсь, зовсім не спілкуюсь. А от Юрко Ґудзь особисто мені цікаву можливість подарував, якщо можна так сказати. Після його смерті, точніше, на його похоронах, після його похорон я познайомився із досить цікавими людьми, такими як Тетяна Пишнюк, такими як Тетяна Пишнюк, Світлана Грец-Штатська, Сашко Сопронюк. Я з'ясував для себе ось що означає світ тісний.
Неонила Забродька.
А?
Неоніла Забродька.
Так, і я з'ясував для себе, ще раз підтвердив те, що наскільки світ тісний. Мій давній приятель із 80-х років, якого ми завжди називали Студік, а ви його знаєте як Володю Студінського, виявляється, ми ніколи не перетинались у розмовах з Володією про Юрка Ґудзя.
Студінський Володя.
Виявилося, що він однокашник Юрка Ґудзя і зараз теж постійно бере участь і в поїздках, і в спогадах про Юрка Ґудзя. Ну, ось такий цікавий теж факт, що після смерті людини з'явилося якесь нове і цікаве коло спілкування, і за це теж можна подякувати Юркові Гудзеві. І на завершення, ви розумієте, кожен з нас може тут безконечно говорити і з різних так приводів, тому що глиба вона і є глиба, вона безконечна, вона бездонна, і єдине, що от коли щось згадуєш, знаєте, не зразу там от просять, а згадай, що і як було. Не зразу згадується, є якісь певні періоди, видно, є якісь, можливо, навіть гальмо якесь працює, але спогади з'являються поступально. Але на завершення я хочу, згадавши тих, кого з нами нема, я вже не кажу про те, що само собою робиться останні роки в Україні, скільки ми втратили українських синів і дочок. Я прочитаю свій вірш, він міг би бути написаний в будь-якому із перерахованих випадків, але написав я його саме пробило, що називається, після смерті, на другий день після смерті Володі Шинкарука, Володимира Федоровича Шинкарука. Але вірш про всіх тих, хто від нас іде. Стирають написи з листків, стирають на піску малюнки, і промінь весняний зітре весняних вікон візерунки. Зітруться в пам'яті слова, лихі, нікчемні і порожні, зітруть вітри, чи змиє дощ пил незворушний подорожній. Безповоротно все щезає, такий закон у вічнім крузі. Та, Господи, молю, благаю, не забирай так рано друзів.
Все коли-небудь проминає, примножуючи наші рани. Все ж, Господи, Тебе прохаю, не забирай близьких так рано. Дякую.
Спасибі.